Роз'ятрений степ, окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи в застиглих очах залишилась ти. Ніколи не плач. Ніколи не плач. Бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони й мат лунали тоді, ніколи не плач на радість орді, ніколи не плач.
Ворожа міна обірвала жителя нашого села Жукова Руслана Юрійовича із позивним Жук. Руслан народився 2 вересня 91-го року в селі Новоданилівка Якимівського району Запорізької області. В ранньому віці залишився без батьків, тому своє дитинство провів в школі в Полянській інтернаті, з якої випустився в 2008 році, після закінчення якої здобув спеціальність штукатура в Смілянському центрі підготовки перепідготовки робітничих кадрів. Під час перебування в інтернаті Руслан зустрів, покохав Світлану, з якою створив сім'ю. Невдовзі в молодої сім'ї народилася донечка Сніжана.
Працював Руслан в агропромисловому комплексі «Насташка». Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України був мобілізований 2 грудня 2022 року на військову службу. З 15 січня 2023 року до останнього молодший сержант, командир аеромобільного відділення аеромобільної роти стояв на захисту своєї країни, віддано боровся з російськими окупантами та вірив в перемогу. Руслан загинув під час виконання бойового завдання 28 грудня в селі Білогорівка Луганської області, до кінця виконуючи свій військовий обов'язок. Кочержинська громада в цей гіркий час висловлює щирі співчуття дружині Світлані, донечці Сніжані, всім родичам, близьким, друзям, односельчанам з приводу важкої втрати Руслана та розділяє їхнє горе.
Шановна громада, пані Світлано, маленька донька Сніжана, для вас це найбільша біль. Всі, хто сюди підійшов, хто прийшов, віддають шану і повагу загиблому воїну, тому що вони розуміють, що всі ми тут знаходимося, бо Руслан Юрійович віддав життя за нас, за наше майбутнє і за наше минуле. Я пам'ятаю, що ми майже 2 роки назад тут ми провожали в останню путь молодого курсанта, майбутнього військового Бойка Владислава. І тоді військових на цьому кладовищі було набагато більше, ніж цивільних. Це було напередодні вторгнення. Тоді ми не оцінили тієї загрози і розуміння, наскільки армія для нас буде важливою. В перший рік ми мали сильні сподівання і переконання, що ми швидко здолаємо ворога, але наш ворог більший, сильніший, і боротьба буде дуже довгою. І до цього ми потрохи звикаємо, хоча ворог морально, психологічно давить на нас, сіє зневіру, І на цьому ми найбільше маємо сконцентруватись. Бо те, що зробила армія за цих 2 роки, це диво. Те, що наш народ має найкращий шанс за останні століття перемогти цього ворога, це в дійсності найкращий шанс. Але і в дійсності є те, що ми віддаємо, і свої життя віддають найкращі з нас, і кожному з нас прийдеться рано чи пізно стати до зброї. І сьогодні ми маємо балансувати між тим, що хтось зараз боронить, хтось має боронити завтра, хтось сьогодні має навчатись, одружуватись, народжуватись. Бо ми мріяли, що ми не передамо нашим дітям цієї війни. Тепер ми маємо розуміти, що ми маємо поставити собі за завдання, що в нас ще мають бути діти. В наших селах мають навчатися, народжуватися і жити. В такій реальності ми будемо жити зараз. Але ми маємо пам'ятати і віддавати шану тим, хто віддав своє життя. Вірити і максимально підтримувати Збройні Сили України. Хай спочиває Руслан Юрійович. Своє співчуття від себе, від Паланської громади, від всіх присутніх ми ще раз висловлюємо дружині, рідним і близьким. Слава Україні!
Героям слава! Мій позивний Джексон. У нього був позивний Жук. Я з початку війни, 28 лютого, мені позвонили, я на наступний день вдівся піксель. І 11 березня я вже був у Рубіжному. Маю 4 поранення, 2 ордена за мужність. Такого як Жука. Я в цьому житті мало з ким здружувався. Але Руслан став мені другом. Разом з ним ми робили такі речі, <laughs> що десятками підарів ложили. Ми втрьох виходили, нікому нічого не кажучи. Ми робили свою роботу. Я був його наставником.
Руська, братик, Жук. Земля тобі пух, братик.
Воїнам, які віддали своє життя для того, щоб ми жили, для того, щоб ми мали мир на нашій землі. І їхня ця жертва, вона є безцінна, тому що вони віддають саме цінніше, що в них є, своє молоде життя, в яких все ще було попереду. А смерть забрала це життя. І ми знаємо, хто в цьому винен. Ми знаємо тих, хто цю смерть послав. Ми знаємо тих, які хочуть, щоб у нас тут був руський мір. А ці хлопці віддають своє життя для того, щоб у нас тут був український світ. Слава героям, які віддали своє життя за свою землю рідну. І слава Україні! А нам всім перемоги, миру, здоров'я і Божого благословіння.
Ніколи не плач! У веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай.
Шановна сім'я загиблого воїна, Героя України. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік, ваш батько, ваш односельчанин, ваш друг Жук Руслан. І віддав своє життя, захищаючи український народ та нашу українську державу, залишаючись вірним військовій присязі та українському народу. Прийміть, будь ласка. Слава Україні!
Героям слава!
Прийміть цю грамоту як свідоцтво вашого чоловіка, який віддав життя за свободу незалежність України.
У пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні ніколи не плач.
Слава Україні! Героям слава! Загибшому воїну тричі! Слава! Слава! Слава!